Вітаю! Сьогодні поговоримо про Uniting for Ukraine, про Travel Authorization, про проблеми та їх вирішення. двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, що відбувається, поділюся з вами досвідом. Мене звуть Марина Родик, я імміграційний спеціаліст і вже скільки днів, давайте так, три роки займаюся з початку програми гуманітарним паролем, забрала всіх своїх рідних, багато родичів, пів свого міста <laughs> Херсона і тисячі людей. І кожен день я стикаюся з вашими проблемами і вирішеннями. Що зараз є? Так, дійсно, з серпня місяця є затримки, але це затримки не, це не закінчення програми чи призупинення, як багато з вас, підписників, мені пишуть. Кожен день я отримую підтвердження і отримуємо Travel Authorization. Так, це не таке саме, як було, наприклад, рік тому чи два роки тому на початку програми, коли до мене зверталися і показували, да, там, хвалилися, я за них раділа, сто двадцять людей на день, десь вісімдесят-сто двадцять людей на день отримували підтвердження по U чотири U. Потім ситуація змінилася, коли у тому році було масова відміна Travel Authorization, були виявлені порушення в дві тисячі двадцять третьому році. І ось зараз був двадцять четвертий рік, багато з вас пише, що немає, немає ніяких підтверджень, але вони є. І скажу вам так, що люди, які їх отримують, в них немає часу сидіти на чатах, сайтах, писати, що в мене є підтвердження, все класно, порадійте за мене, бо у людей починається нове життя, їм потрібно приїхати в Америку, їм потрібно починати свої, своє життя, це нові проблеми, нові виклики. Тому не думаю, що ці люди будуть писати, але кожен день я отримую по один, два, п'ять Travel Authorization або Uniting, підтвердження Uniting for Ukraine у січні місяці. Що відбувається з того, що ми бачимо? Тому що офіційної інформації ніде нема, тільки між собою з адвокатами або з міграційними спеціалістами, або соціальними службами ми ділимося інформацією, і що ми бачимо. Порушень дійсно дуже-дуже багато. Ті, хто не по закону, не по процедурі все робили, можливо таке, що їх будуть викликати. Вже ми бачимо це, що деякі спонсори отримують листа, що, будь ласка, підтвердіть, що ви є ви, прийдіть на біометричні дані або відішліть фінансові документи. Хоча спонсори вже два роки як забули, що вони там робили, бенефіціари вже тут запросили ще трьох людей, але таке може бути, тому скажіть, будь ласка, своїм спонсорам, якщо ви вже приїхали, що таке можливо, можлива перевірка. Ну, ми зараз кажемо про нові кейси, ті, що зависли, ті, що сидять, чекають, багато є історій, і кожен день е, я бачу Такі моменти. І що зараз працює? За останні декілька тижнів почало працювати клопотання. Ми почали робити клопотання через конгресменів, сенаторів, облсменів. Не всі кейси підходять під ці клопотання. Тобто навіть на сайті міграційної служби можете прочитати, написано: форма сто тридцять чотири А не підпадає під те, щоб прискорити. Але є випадки, коли критична ситуація і коли втручається представник закону, це спрацьовує. У нас це спрацьовує з моїми клієнтами, підписниками п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже багато моментів і деталей, які треба розуміти. Наприклад, спонсор живе по такій адресі, і його сенатор або конгресмен республіканець. Да, він ніяк, в його програмі нічого нема про іммігрантів на підтримку. Тобто тут треба розуміти, як спілкуватися, тому що тут немає ніякого сенсу просити допомогти <laughs> іммігранту евакуюватися. Але коли ви бачите, що вивчаючи, вивчаючи біографію, історію цього, наприклад, конгресмена, да, ви бачите, що він топить за іммігрантів, що він підтримує, що він сам з іммігрантської родини, це його була програма виборча, тому тут сто відсотків попадання, і він буде максимально допомагати в тому, щоб вас підтримати, і його офіс буде зв'язувати з імміграційною службою, щоб ті прискорили і роздивилися вашу форму. Це один з таких моментів, те, що ми зараз робимо, яка в нас, у нас є послуга, ми роз'яснимо, роз'яснюємо ці процедури, як правильно заповнювати документи. Ви можете звернутися, і, можливо, це якраз те, що вам допоможе отримати ваше підтвердження або Travel Authorization. Наступне. А це неправильне заповнення документів. У нас є така процедура, як перевірка документів, і коли ми починаємо читати, бачимо, що в Humanitarian Reason, тобто в анкеті сто тридцять чотири А, не виконані всі умови. Наприклад, неправильно прораховані фінансові, фінансові документи спонсора, або не підкріплені вони, або дуже старі документи, або неправильно податки прораховані. Це дуже-дуже важливо. Також є момент, коли є воз'єднання родини. Наприклад, один член родини вже тут, і він запрошує жінку, дитину. Важливо також такий момент, коли ви можете бути со-супортером, тобто є основний спонсор, ви підписуєтесь як ще один супортер, і це прописується в Humanitarian Reason. І це вже не тільки одна причина, чому треба евакувати цю людину, а ще й тому, що воз'єднання. Це також важливий момент. І що ще бачимо? Мало що пишуть про reason, і він не відповідає гуманітарному паролю. Тобто ми розуміємо, що спонсори, вони не мають освіти, вони не мають кваліфікації, досвіду, вони навіть, можливо, не навчалися, тому що дуже багато є навчальних курсів, як е, заповнювати цю форму, хто такий supporter, яка його відповідальність моральна, чому він допомагає цій людині. І ми бачимо, що, не вивчаючи спонсори, думаючи, що це дуже легка програма, і ці кейси зависають, тому що офіцери, вони не бачать такого сенсу для того, щоб дуже швидко розглядати. Тобто ці моменти, що в цих випадках, яка процедура можлива? Це переподача. Можливо таке, що ви переподаєте документи. Наприклад, у нас є така послуга, де ми допомагаємо вам заповнювати документи і вже роз'яснюємо кожну процедуру, чому це слово важливо, чому це, що таке гуманітарний пароль, що це не, ви не пишете, що ви будете там public benefits, це також важливі моменти, да, але це не таке головне, що ви приїдете, будете заробляти гроші. Ні, важливіше те, що у вас немає можливості нормально жити, де ви там знаходитесь, що немає води, немає світла. Тобто такі речі, вони, здається, для вас логічні і так зрозуміло, тому що в Україні війна, але для офіцера, ви розумієте, багато країн подається на гуманітарний пароль. В них також є причини, але треба об обосновати, треба обумовити, чому, як іде. Тобто зараз ці чотири пункти, вони працюють, навіть п'ять. Перше – це клопотання через конгресмена, клопотання через омбудсмена. Тут деякі випадки, не всі, треба розглядати окремий кейс, але також є таке, ми бачимо, що спрацювало три дні тому, наприклад, отримав travel authorization людина і вже приїхала з дитиною. І третє – це сенатор. Четверте – можливо, по процедурі переподати, якщо неправильні, ви бачите, щось не співпадає. Ну, а п'яте – це консультація з імміграційним спеціалістом, де вам роз'яснюється процедура, і ви вже, можливо, самостійно будете використовувати ці всі моменти, можливо, ви самостійно будете все це робити, але вам треба роз'яснити, як ця процедура, як ця процедура, чому так, чому так, тому що багато з вас не розуміє, наприклад, по дітям, що діти не повнолітні, вони не можуть приїжджати без батьків. І нема такого, що там е, довіреність написати. Ні, це не спрацьовує в Америці. Треба дуже важливо читати кожну букву закону і розумітися. Також є такі моменти, як Advance Parole по Uniting for Ukraine або по T P S. Це зовсім різні документи на повернення. Дуже багато досвіду, коли людина, не знаючи, що як іде, дзвонила вже, а ось нам не ту печатку поставили, а у нас немає I дев'яносто чотири. <laughs> Так, після того, як ви заїжджаєте по T P S, змінюєте стас, статус, вас в I дев'яносто чотири немає на сайті ніякої інформації, тому важливо взяти ще в аеропорту цю форму, тому що це далі буде крок, коли будете звертатися до адвоката, він буде запитувати ці документи. І ви дуже багато часу витратите, якщо у вас його не буде. А на сайті ви скачати вже не буде, бо не будете, не зможете, бо там написано «No record». Добренько.
Сьогодні на січень дала вам інформацію по U four U. Скажу так, що підтвердження йдуть, йдуть, Travel Authorization йдуть. Вчора дуже продуктивний був день, за сорок хвилин ми заповнили разом з бенефіціаром документи. І поки ми там по процедурам, по логістиці, перші кроки, які social security, куди їхати, як там житло, такі моменти, приходить лист, вам підтверджено, підтверджено Travel Authorization. Welcome to U S A. Я вам бажаю отримати скоріше ці документи. Якщо у вас є такі проблеми і вам потрібна допомога в роз'ясненні процедур, заповненні документів, звертайтеся у аккаунт в інстаграмі або напишіть тут під відео. І нехай вам щастить, нехай вас Бог береже. Як прискорити підтвердження U four U у дві тисячі двадцять п'ятому році? Мене звати Марина, я вже понад дев'ятнадцять років допомагаю з процедурою отримання віз США, а останні три роки спеціалізуюся на гуманітарному паролі U four U. Вже декілька місяців багато з вас чекають на підтвердження U four U. Є багато причин, чому у вас кейс завис. Розглянемо ключові моменти та ефективні рішення. Причини затримок. Ретельна перевірка U S C I S. З серпня міграційна служба почала детально аналізувати кожну заявку через виявлення серйозних порушень у попередніх кейсах. Друге. Помилки в анкетах I сто тридцять чотири. Багато спонсорів заповнюють анкети самостійно, без адвокатів чи міграційних спеціалістів, не враховуючи важливі нюанси. Це суттєво впливає на результати розгляду. Третє. Неправильне формування гуманітарних причин, недостатнє обґрунтування, чому саме ваш кейс заслуговує на швидке затвердження і що саме повинно спонукати офіцера на швидку відповідь, і хто ще може за вас поклопотати в США по закону. У наступному Reels розповім, що робити. Як прискорити підтвердження U four U у дві тисячі двадцять п'ятому році? Друга частина. Мене звати Марина, і я вже понад дев'ятнадцять років допомагаю з процедурою отримання віз США, а останні три роки спеціалізуюся на гуманітарному паролі U four U. Вже декілька місяців багато з вас чекають на підтвердження U four U, і є багато причин, чому ваш кейс завис. Розглянемо ключові моменти та ефективні рішення. Що необхідно зробити? Перше. Зрозумійте, яка саме ціль U four U, що вклав в цю програму президент Байден. Друге, вивчіть законодавство, ознайомтеся з вимогами до гуманітарного паролю в США, щоб краще зрозуміти критерії схвалення. Третє. Перевірте кожну деталь анкети I сто тридцять чотири, чи правильно вказано дохід спонсора, чи детально пояснено, як саме спонсор буде вас підтримувати, чи є чітке обґрунтування необхідності вашого захисту. Четверте, використовуйте правильну термінологію. Штучний інтелект, що допомагає U S C I S, шукає ключові слова, які відповідають вимогам програми. Знання цих ключових слів значно підвищує ваші шанси.
Якщо самостійно складно і потрібна допомога, ми надаємо професійні консультації та допомогу в заповненні анкет, роз'ясненні процедур і складанні документів, які відповідають усім вимогам U four U. Звертайтеся в особисті повідомлення чи за посиланням профілі. Разом ми зможемо зробити ваш кейс більш переконливим і збільшити шанси на швидке схвалення.
Те, кто получает одобрение, они не пишут в группах. У них началась другая жизнь, им не до того, чтобы сидеть на сайтах и говорить, что у них все получилось. У них сейчас новая проблема, им нужно оформлять документы, нужно искать работу, жилье, все, они в Америке. Но идут, подтверждение по U four U получают, Travel Authorization получают. Не так, как хотелось бы, но каждый день я получаю сообщения, и от моих клиентов приходит два, три, семь подтверждений по U four U, по Travel Authorization. Раньше это было семьдесят в день, восемьдесят в день. То есть разница большая, но подтверждение есть.
Еще а, тот человек, который вчера получил <laughs> сорок минут travel authorization, он в шоке. Он говорит: «Марина, я целый день на валерьянке, как такое возможно? Как? Я рассчитывал на три месяца, на два». Я говорю: «Ну, значит, вам надо быть в Америке». Все сложилось. Я просто делаю свою работу, и она получилась. Поэтому, пожалуйста, изучайте. И welcome to U S A.